Так, 57-річна Антоніна Демиденко тренується ходити на протезі. У неї висока ампутація ноги та руки. Травми вона отримала після російського обстрілу. Тоді влучили в її будинок у Вугледарі, де вона жила із сином. Каже, пам'ятає, як отямилась після поранення.
Я лежала. Хотіла піднятися, не вийшло. Ну, бачила дві дірки в стіні. Рука лежала. Так бачила. Ну, це, мабуть, скоріше всього, підогнута була, я не змогла стати. А потім я вже на коридорі прийшла в чуття, потім дякувати нашим хлопцям, солдатикам нашим, велике дякувати, що відвезли мене в Курахова, а з Курахова на Дніпро.
Антоніна розповідає, має мету, заради якої мріє повернутись до активного способу життя та ходити на протезі.
Повернутися, мені там справи. Дитина моя загинула, біля під'їзду захоронена. Так що я дуже хотіла і хочу ходити, мені треба туди. Захоронити, перезахоронити дитину. Син. Він був інвалід. 2 дні до дня народження не дожив.
У жінки не залишилось жодного фото чи відео, усе залишилось у зруйнованій квартирі. У Львові жінка проходить фізичну та психологічну реабілітацію у центрі Superhumans, займається із ерготерапевткою.
На початку це було тренування її вдягання і знімання протезу з одною рукою, тому що в пацієнтки одностороння ампутація верхньої і нижньої кінцівки. Також це є тренування балансу на ерготерапевтичній кухні, щоб пацієнтка могла максимально незалежно почувати себе вдома.
Після того, як Антоніна завершить вчитись ходити на протезі, вона перейде до освоєння протезу руки. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.